Тепер жодного осуду тим, хто ходить не за тілом, а по духу. Римлянам вісім один. Нема жодного осуду тим, які ходять по духу, а не за тілом. Драгоцінні діти Божі. Галілуя! І ми, як ми подивимося Писання Нового Заповіту, Ісус Христос. Ісус Христос. Всі, де написано Матфія, Марка, Луки, Івана, написано за Духа Святого, драгоцінні. Сам Ісус Христос був хрещений Духом Святим. Лука три двадцять два. І був водім Духом Божим. Драгоцінні. І коли вони, учні, отримали хрещення Духа Святого, зійшов Дух Святий на них в дії апостолів. У них були сперечання між учнями Ісуса Христа навчанням і Мойсеєвим. Всюди. З законниками, з книжниками, з фарисеями було сперечання. Але дивіться в посланнях. В посланнях, що хоче зробити сатана? Подивіться, він хоче, щоб люди були в букві. Він розуміє, що ті вже, хто прийняли Христа, вже пішло це вчення, вчення Ісуса Христа, але він хоче, щоб люди не були водімі Духом Святим, Духом Божим, драгоцінні. Тому все послання до Коринтян, до Римлян, до Галатів, до Ефесів говориться за Духа Святого. Павел говорить у Коринтян: я прийду до вас і пізнаю не слово людське гордіїв, а силу Духа Святого у вас. Драгоцінні. До Галатів він говорить: ви, несмислені Галати, ви почали духом, а закінчуєте тілом. Драгоцінні. Я зараз зачитаю. Яка прекрасна глава Римлянам вісім. За духа. Я зараз зачитаю, драгоцінні. До чого я це все? Я вам скажу. Подивіться, це мені відкрив Дух Святий, щоб я це висвободив. І дивіться Рим, Римлянам восьма глава. Тож нема тепер жодного осуду тим, які в Ісусі Христі ходять не за тілом, а за духом. А за духом. Тому що ті, котрі за тілом, думають про тілесне. А ті, які за духом, про духовне. Адже тілесні задумки – то смерть, а задумки духа – то життя і мир. Алілуя! Ви живете не по тілесному, а а по духу. Тому що Божий Дух живе в вас. Бо якщо живете по тілесному, то маєте померти. А якщо ж за духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Адже всіх, яких веде Дух Божий, сини і доньки Божі, діти Божі, драгоцінні. Як це важливо в християнстві, в новому заповіті. Подивіться, що Христос, Ісус Христос нам приніс. Він приніс нам спасіння, да і амінь. Він приніс нам спасіння, да і амінь, ми спасені. Наші імена вписав в книгу життя на небесах, драгоцінні. Але через Сина свого Ісуса Христа Батько повертає християнству Духа Святого, який був відібран із часу гріхопадіння людині. І ми храм, Він, Батько нас, зробив нас храмом Духа Святого. І ми храм Духа Святого, і Дух Божий живе в нас. Бо ми викуплені драгоцінною ціною. Діти Божі, так написано. Тому і написано, прославляйте Його в своєму дусі і в своїх тілах. Драгоцінні. Я зачитую Римлянам далі. Отак і Дух, нам Дух допомагає нам у наших немощах, адже не знаємо за що і як, моли, і як маємо молитися, але сам Дух заступається за нас. А той, хто досліджує серця, знає, яке бажання у Духа. Він знає, за що молитися. Він знає, яке бажання у Духа, той, хто досліджує серця. Драгоцінні. Галілюя! Слава Богу! Слава Богу! Тому Павел говорить до Коринтян чотири, дев'ятнадцять, двадцять. Я прийду до вас і випробую не мудрість людську, а чи є у вас сила Духа Божого. Галілюя! Галілюя! І написано також, друге Коринтян тринадцять тринадцять, що благодать Господа Бога з нами, любов Отця і спілкування Духа Святого, драгоцінні. Спілкування Духа Святого. І ми не прийняли, перше Коринтян два, з десятого по п'ятнадцять, ми не прийняли Духа цього світу, але ми прийняли Духа Божого, який, яким ми і свідчимо через нього. Бо ми навчені не мудростю людською говоримо, а навчені Духом Святим, драгоцінні. Як це важливо сьогодні бути хрещеним Духом Святим і водімим Духом Божим. Галілюя! Галілюя! Слава Богу! Слава Богу, драгоцінні, щоб ви були хрещені Духом Святим і водімі Духом Божим.
Це важливо сьогодні в християнстві. Галілюя! Яка римлянам, послання римлянам, восьма глава про Духа. Павел пише: драгоцінні. Галілюя! Галілюя! Істочник єдиним в християнстві має бути Ісус Христос. Не душевні розсудливості людей, а Ісус Христос. Це істочник. Це джерело основне в християнстві для хри-, для християн. А Він говорить, не я, а Він говорить, Слово Боже говорить, що краще для вас, щоб я пішов, бо як не піду, батько не пришле його, а як піду, я умолю Отця. І Він, що поверне Духа Святого, Духа істини, який поведе вас до повної істини, нас. Обличать буде, наставлять буде, навчать буде, відкривати істину, вести до повної істини, відкривати будуще, буде напоминати все, за що я вам говорив. Так говорить Христос. І Він говорить, якщо любите мене, соблюдайте Слово моє. І я, і Батько, ми прийдемо і обитель створимо у вас. А яке слово? Соблюдати. А Він говорить, не відлучайтесь з Єрусалима, поки не приймете обітницю, поки не зійде на вас Дух Святий. І ви приймете Його, і будете учні, і будете учнями моїми, і будете проповідувати, і будете свідчити, Іудея, Самарія, до края землі. Будете свідками, будете йти свідчити, будете йти говорити Слово Боже, як буде вести вас куди Дух Святий, і будете висвобождати Слово Боже в Дусі Святом, не в букві, бо буква вбиває, так написано. А Батько нас зробив служителями нового заповіту. Через Сина Ісуса Христа, служителями Духа, а не букви, бо буква вбиває, а Дух животворить. Драгоцінні. Галілюя! Слава Богу! Слава Богу! Тому Він наказав, так написано, Він наказав Духом Божим їм, через Духа Святого, не відлучатись з Єрусалиму. Наказав, дав наказ прям. Почитайте Дії апостолів. Перше, четверте. Наказав, поки не відлучатися, поки не приймете обітницю, поки не зійде на вас Дух Божий, Дух Святий, драгоцінні. Галілюя, слава Богу. Тому дивіться, Що запускає сатана сьогодні? Він хоче. Він знає, що люди прийняли цю, від цього вчення. Він не може вже відбити людей вчення Христова. Люди приймають Ісуса Христа, люди приймають як свого Господа Спасителя. Але він тепер запускає тактику, щоб християни не були водімі Духом Божим, щоб християни були в букві, щоб християни не пізнавали Ісуса Христа, Батька Небесного, глибини Божі, Слова Божого. А на це може вести на глибини Божі тільки Дух Божий. Дух Божий може допомагати нам пізнати Батька Небесного. Дух Божий нам може допомагати Ісуса Христа Спасителя. Дух Божий нам може допомагати глибини Божі. Істину, так написано в Слові Божому. Тому він хоче збити християн, він хоче відволікти від цієї теми Духа Святого, він хоче відволікти від теми хрещення Духа Святого і водійства Духа Божого. Щоб проповідники проповідували букву, а не, а не відкриття, яке відкриває Дух Божий. І, і проповідь була в Дусі Святом, як веде Дух Божий. Тому що він буде кормити через такі проповіді, які будуть проповідуватися в Дусі Святом, які Слово буде відкривати Дух Святий, бо Він Дух істини, Він знає, яке відкривати Слово на сьогодні, на цей час, яке відкривати Слово до церкви. Він знає, тому що знає потребності людей. І одною проповіддю будуть накормлені, якщо вона буде в Дусі Святом, а не в букві. Тому він і посила проповідників. Сатана просто в букві, які проповідують букву. І все. Алілуя! Драгоцінні. Як розлічити? Як розлічити проповідь в дусі чи проповідь в плоті? Я розлічаю, я вам скажу за себе як. Тому що я спілкуюсь кожен день з Духом Святим. І мені, я відчуваю проповідь Духа і проповідь, яка е, не в дусі. Я відчуваю це. Він мені, ну, якщо ти ходиш в дусі, якщо ти ходиш з ним в спілкуванні завжди, ти відлічиш це. І все. У мене були такі моменти, я заходив, проповідують люди, я заходив, вийшов і пішов в гори, я перемалювався годину, щоб бути в дусі. І все, бо то проповідь плотська була. Для чого вона мені треба? Умозаключення людині. Хай він буде служителем, але його умозаключення, його розуму, воно мені не потрібно. Є істина для мене. І для всіх є істина. А істина да і амінь. А істину виконують. І все, крапка. Я з істиною не сперечаюсь. Як розум людський це робить.
І тоді розум людський ще говорить це з кафедри, розумом людським, не Духом Божим. Алілуя, драгоцінні, драгоцінні, який це важливий час для нас, християн, в новому заповіті, в цей час бути водімим Духом Божим, бути хрещеним Духом Святим, за який говорив Іван Хреститель, що я хрещу вас у воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. І весь новий заповіт, драгоцінні, продивіться, помоліться перед тим, як читати, моліться, кожен день молюся, як читаю Слово Боже, щоб мені Дух Святий відкривав Слово істини. Не розумом я там е, е, щось накручував, фантазував, бо фантазерів багато хватає, щоб мені відкрив Дух Божий, відкриття дав. І Він мені відкриває те, чим я ділюся з вами, драгоцінні. Тому як читайте Біблію, моліться, щоб Дух Святий вам відкрив Слово Божє. Алілуя! І подивіться, почитайте Євангелія Матфія, Марка, Луки, Івана, послання. Вони всі говорять за Духа Святого, за Духа Божого. Слава Богу! Слава Богу! Отець, Батько наш, що Ти нам через Сина Ісуса Христа повернув християнству Духа Святого і зробив нас храмом Духа Святого. І Дух Божий живе в нас, що ми хрещені Духом Святим і вогнем, і водіми Духом Божим, бо всіх, кого веде Дух Божий, діти Божі, драгоцінні. Слава Богу за Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, забрав наші хвороби, прокляття, пригвоздив до Голгофського хресту, пролив драгоцінну кров свою за нас, віддав життя своє за нас. Алілуя! Примирив нас з татком, вписав наші імена в книгу життя на небесах і не залишив нас сиротами. Він був преісподній, третій день воскрес і сів одісною батька, і умолив татка. Батько повертає Духа Святого християнству, а він ходатайствує Отця за нас. Алілуя! І як написано, хто знає, що є людині, крім духа людині живе, який живе в неї, так і Божого ніхто не знає, крім Духа Божого. Алілуя! Тому ми і говоримо, хто водім Духом Божим, не мудрістю людською, а навчені Духом Святим. Тому це і безум'я для людей плоті, тому це і безум'я для душевного християнства. Тому це було і безум'я, коли Ісус Христос зайшов в синагогу, був ісповнений Духа Святого, зайшов в синагогу, взяв книгу пророка Ісаї і сказав: Дух Господній на мені, Він помазав мене, благовістить, випускать з кліток, зцілювати, Відкривати очі сліпим, і вони його вивели, душевні, плотські. Вивели із синагоги, хотіли скинути з гори. А він пройшов від них і пішов. І як написано, як тоді, народжений по плоті гнав народженого по духу, так і нині це происходить. Для плотських християн, душевних християн, це безуміє, то, що ми говоримо, то, що нам відкриває Дух Святий, Дух Божий, це безуміє для них, так написано. Бо вони не можуть судити духовно, вони не можуть розсуждати духовно, духом. А нам нема ніякого осуду, тому що ми ходимо по духу, діти Божі. І ще раз зачитую. Тож нема тепер жодного осуду тим, які в Ісусі Христі ходять не за тілом, а за духом. Галілуя! Галілуя! І є християни, є віруючі, які ходять за тілом, а є віруючі, які ходять за духом. Де ти? На якій ти стороні? Де твоє життя? Подивися, брат і сестра, де твоє життя? За тілом ти ходиш, просто приходиш в церкву по неділі і все. Послухати там, і все, і пішла у, у, у суєту цього віку. Чи ти ходиш за духом? Чи ти вибрана, вибраний? Він говорить, я вибрав вас, вибрав, навчив, настановив і послав. Ти вибрана чи вибраний? Чи він навча тебе, настанавлює тебе і тоді посилає? І ти будеш посланий, послана в цей світ своїми дарами, які в тебе є. Драгоцінна жемчужина, в тебе є дари від Бога. І Він тебе обов'язково пошле, Він тебе навчить, настановить. Піднімися, і Він тебе пошле в цей світ. Нести Слово Боже, Євангеліє. Послухайте, тебе ніхто не зламає, тебе ніхто не може зламати, якщо ти у водійстві Духа Святого. Нема тої сили, яка тебе могла зупинити в водійстві Духа Святого. Нема тої сили на цієї землі, яка могла зупинити, подивіться, дії апостолів. Їх ніхто не мог зупинити. Перед тим, як вони получили хрещення Духа Святого, вони відреклися від Христа. Вони соблазнилися всі.
А коли получили хрещення Духа Святого, вони стали безстрашні в Євангелії. Їх побивали каміннями, гнали, саджали в тюрми, а вони збиралися на молитву. Їхня молитва яка була? Боже, подивися на їхнє гоніння, подивися на їхнє приниження і дай нам більше сил і дерзновення нести слово Твоє по всій землі. Заколебалася земля там, де вони були. Великий Бог, дай нам в ім'я Ісуса більше сил, дерзновення нести Євангелія по всій землі. Халилюя! Наповняй нас, Дух Святий, мудрістю Божою, кріпостю Духа, а кріпкого Духом Він охороняє в досконалому світі. Халилюя! Укріпляй, наповняй, навчай, наставляй. Веди до повної істини, відкривай будуще, напоминай нам все, за що говорив Ісус Христос. Наповняй вірою, любов'ю Божою, силою, щоб ми разом з тобою, Дух Святий, виконували волю Божу по всій землі і прославляли нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Да буде так. Благословінь вам, кріпості вам, непоколебімості вам в Господі. Галілюя! І нехай благословить вас Господь Бог і збереже. І засяє Господь своїм обличчям на вас і помилує вас. І нехай Господь підійме своє обличчя на вас і дасть вам мир, який не світ дає, а який Господь дає. Він говорить, я залишаю вам свій мир. Пребувайте в мирі Божому. Галілюя! Слава Богу! І благодать Господа Бога нашого нехай буде на нас всіх. Любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами. Амінь, амінь, амінь. Будьте водіми, будьте хрещені Духом Святим і вогнем, і будьте водіми Духом Божим. І нема ніякого осуду тим, які в Ісусі Христі ходять не за тілом, а за Духом. Я прямо зараз скажу, і тут така присутність Духа Святого. Наповняй, Дух Святий, наповняй. Кого утішить, утіш. Кого умудрить, умудряй зараз. Торкнися і зціли рани душевні. Покрий мантію своєї любові кожного, Дух Святий. Алілуя! Галілюя! Спали всякі діагнози, які поставлені лікарем, які би тобі зараз діагноз не, не ставили.
Ранами Ісуса ти зцілений. Прийми це слово в Дусі Святому. Він послав слово своє, і воно ісцілило їх ранами Ісуса Христа. Ти зцілений, ти зцілена, прийми це слово в свій дух і в своє серце. І Він обніщав, щоб ми обагатилися Його нищетою. Ми обагачені Христом. Ми обагачені Духом Святим, ми обагачені Словом Божим, ми обагачені відкриттями, ми обагачені. Ти обагачений, я обагачена всім необхідним, друзями, фінансово, здоров'ям ми обагатилися. Галілюя! Слава тобі! І слава, і слава, Господь наш, в віках і в народах. І ми будемо йти по всій землі, прославляти і говорити за тебе, і прославляти Твоє ім'я, і Батька нашого Небесного разом з Духом Святим. Благословінь вам, діти Божі. Ми також ведемо молитви брані проти війни в Україні. Ми ведемо ці молитви брані, як веде нас Дух Святий. Галілюя! По Слову Божому. Тому що наша боротьба не проти крові і плоті, а проти духів злоби піднебесної. І Ісус Христос нам дав владу в духовному світі, Лука десять дев'ятнадцять, наступати на змій, скорпіон і всю ворожу силу. І ми можемо бісовські демонічні задумки розрушати, що ми робимо Словом Божим і молитвою в Дусі Святом. Благословінь і до зустрічі. Амінь.